Інформацію начальника міліції депутати взяли до відома та, користуючись нагодою його присутності у сесійній залі, попросили дати правову оцінку подіям, що сталися у Лозовій у день виборів та сколихнули усіх городян, коли містом вільно пересувалися невідомі озброєні чоловіки.
Як тільки но чергова частина міськвідділу міліції отримала повідомлення від міського голови про озброєних людей біля виконкому, туди оперативно виїхала слідча група, розповідав начальник міліції.
Дійсно, біля міської ради знаходився кандидат в депутати Верховної Ради і чотири озброєні і одягнені в камуфляжну форму ну, військовослужбовці, хто були символіка Айдара була. Вони відмовилися надавати свої документи.
Та відмова і незаконне поводження зі зброєю міліцію не збентежило. Заспокоювало те, що з ними був кандидат у депутати Верховної Ради України. І, в принципі, наголосив начальник міліції, ситуація на той час була під контролем.
Громадський порядок не нарушався, захоплення здання, приміщення не було, не відбувалося.
Сьогодні, коли рівень соціальної напруги надвисокий, це вже не жарти, депутати наполягали на адекватній реакції міліції, бо за логікою виходить, коли все те, що є зараз у Лозовій, вийде з-під контролю, тоді і контроль і владу будуть встановлювати ті, у кого в руках зброя.
На сьогодні я вам не готовий відповісти. Спільно працюємо з працівниками воєнної прокуратури, це їхня компетенція, по встановці даних осіб.
Не представились озброєні товариші і безпосередньому учаснику подій, який з трибуни розповідав свою версію, чому саме привів до адмінбудівлі групу невідомих зі зброєю. Буцімто вони мали інформацію про можливі провокації і хотіли з'ясувати ті обставини з керівником міста.
Сказали, вибачте, але у нас нема імен, у нас нема прізвищ, у нас є позивні. Задавати інші питання, ну, скажімо так, не та була ситуація. Біля міської ради ми вийшли, біля ялинок стали, я кажу, хлопці, Христа раді. Я все розумію, накручена ситуація, але ви, ну, порушуєте трошки і норми, і правила, і все на світі.
Чому ви одразу не відреагували і не зупинили це одразу? І ніхто б в інтернеті не розповсюджував, ніхто б вже це шуміхи не було, ні міністр внутрішніх справ не давав коментарі, ніхто. Ви одразу відреагували, зупинили і все. Чому так не зробили?
Дуже просто поясню, я злякався.
Ситуація непроста і неоднозначна, як здається, на перший погляд. Городян, яких лякають озброєні у масках, зрозуміти можна. Сергій Коба закликав колег зрозуміти і людей зі зброєю.
Люди на взводе, они сейчас гибнут, и вы должны это понимать. Вы сейчас проголосуете за то, чтобы кого-то привлекли. Они еще раз придут сюда с автоматами, и все, кто голосовал, возьмут за шкирки, и вы им в глаза будете говорить, и посмотрим, кто храбрец, а кто будет айдаровцев с автоматами рассказывать, в чем они неправы.
У ході обговорення тих подій лунали асиметричні думки. Та врешті-решт вирішили депутати сидіти, склавши руки, та відпускати ситуацію в некероване русло не будуть. Більшістю підтримали пропозицію депутатської групи «Лозовской собор» звернутися до міністра внутрішніх справ та до голови Харківської обласної державної адміністрації.
Враховуючи те, що ми занепокоєні результатами розгляду факту присутності у будівлі виконавчого комітету невідомих Озброєних осіб, звертаємося до вас з проханням взяти під особистий контроль розгляд цієї справи.
Паралельно домовились звернутися і до Міністерства оборони.